Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно». І в цьому випуску ми поговоримо про розвиток ай ті-технологій в Україні, про поточну ситуацію та майбутнє. Сьогодні до мене в студію завітав Василь Павлюс, викладач комп'ютерних дисциплін Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Вітаю вас! Розвиток інформаційних технологій набирає обертів останні десятиліття, тобто воно настільки привертає увагу нашого соціуму і взагалі кожен другий тільки говорить ай ті, ай ті, ай ті з усіх, як то кажуть, куточків. Чи встигає взагалі наша сучасна освіта до цих нових тенденцій?
Ну, дивіться, ви праві, що дійсно ай ті-галузь останні роки стрімко розвивається. Якщо я не помиляюся, порядка двадцяти п'яти-тридцяти відсотків щороку відбувався ось цей от приріст. І за період з дві тисячі одинадцятого року і до повномасштабного вторгнення ринок ай ті в Україні зріс майже в вісімнадцять разів. Це колосальний такий доволі показник. Ну, в силу такої стрімкості, на жаль, наша освіта, я думаю, не в повній мірі встигає адаптовуватися під ці вимоги часу. Тим не менше, варто зауважити, що є певні позитивні зрушення в цьому напрямку. Ну і тут, напевне, варто від... Так, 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 варто відзначити кілька з них.
Які ви можете відзначити?
Перш за все, навчальні заклади починають переглядати освітні програми з метою їхньої модернізації, з метою їхньої адаптації до умов ринку, до вимог галузі. Наступний такий важливий момент – це те, що починають впроваджувати все частіше в навчальний процес сучасні технології, сучасні засоби, методики і так далі, які в значній мірі, як мені здається, дозволяють студентам більше пізнати практики, ніж просто сухої теорії, і таким чином, ну, якоюсь мірою доторкнутися до того майбутнього робочого середовища, в якому їм доведеться працювати. Ну і також намітилася, на мій погляд, тенденція до того, що відбувається певна підготовка викладачів, зокрема, мова йде про різного роду підготовчі курси, курси перекваліфікації чи підвищення кваліфікації, вірніше, я неправильно сказав. Що, як мені здається, також сприяє і підвищенню рівня знань, навиків самих викладачів, і також сприяє тому, що вони з більшою такою віддачею готові цими знаннями ділитися зі своїми студентами. Ну і е, також, я думаю, ви самі це прекрасно знаєте, що зараз все більше і більше абітурієнтів цікавляться галуззю ай ті, що також, напевне, свідчить про те, що і освіта в цьому напрямку робить правильні, правильні рухи і розвивається в тому напрямку, куди треба.
Ну, загалом напрямків дуже багато. Тобто є і творчі напрямки, є такі тільки напрямки, які я називаю суто комп'ютерні, які взагалі вимагають від спеціаліста того, що він був зосереджений саме в процес. Але які ви можете виокремити і взагалі з того всього обсягу, які мають ем, надзвичайний вплив на майбутнє, на майбутнє взагалі України, і на які варто звернути увагу вже зараз, які будуть популярні навіть і надалі.
Ну, дивіться, якщо говорити так доволі такими термінами фіксованими, то в системі освіти на даний момент в галузі інформаційних технологій існує п'ять таких напрямків. Це комп'ютерні науки, це комп'ютерна інженерія, це програмна інженерія, кібербезпека і, здається, системний аналіз. Однак на практиці всі ці галузі доволі часто сильно переплітаються, міксуються, доповнюють одна одну. Ну, приклад, скажімо, популярний зараз штучний інтелект чи машинне навчання.
Так. Всі вчаться з ним спілкуватися правильно.
Його так, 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 чат джі пі ті і так далі. Так от, його можна віднести одночасно, скажімо, і в комп'ютерні науки, і водночас в комп'ютерну інженерію, тобто десь на стику цих от галузей.
Так, так.
До речі, ці два напрямки доволі популярні і, ну, власне, я думаю, що саме тому в нас в Галицькому коледжі на відділенні комп'ютерних технологій відбувається навчання майбутніх ай ті-спеціалістів саме за цими напрямками.
Це не може не тішити. І ще ці окремі галузі, оці, що ви назвали, вони мають ще окремі підкатегорії, тобто ще підпрофесії, які можна так здобути.
Так, звичайно, так. Ну, конкретно в нас, якщо говорити про комп'ютерну інженерію, то ми обрали такий цікавий, мені здається, доволі перспективний напрямок, який називається інженерія інтернету речей. Це зараз така трендова річ, і якщо би не повномасштабне вторгнення, яке трохи змістило акценти в ай ті також, то це був би, напевне, один з пріоритетних напрямків в ближчі роки. Тим не менше, якщо говорити, якщо я вже зачепив, скажімо так, вимоги ринку чи реалії сучасні,
Так, куди, куди звертатися?
так, то як свідчить статистика, то зараз, навіть незважаючи на бойові дії, тим напрямком, який розвивається, розвивався і виглядає так, що буде розвиватися, це електронна комерція.
Напрямків багато, але
Для мене це, чесно, трохи було здивовано, що зараз цей напрямок все одно в тренді. Тим не менше, факт є факт. Але, ну, я думаю, що в якійсь мірі його доволі сильно підштовхнув період ковіду, коли багато людей просто так сиділи вдома і хорошим, чи, можливо, інколи навіть єдиним способом зробити ту чи іншу покупку, це було онлайн.
в чому він полягає, чому саме він? Сиділи вдома?
Тому був такий стрімкий розвиток всього, що онлайн, та, все, що онлайн, тому електронна комерція в тому числі.
Саме в, так, саме в той період.
І я думаю, що та хвиля триває і, і зараз, і тому тенденція не показує того, що це піде на спад.
Тим не менше, це не єдина галузь, яка зараз розвивається.
Набирає обертів.
Так, так. Я би відмітив, що дві галузі, які зараз стали в пріоритеті з цілком зрозумілих причин, це, ну, англійською вони називаються одна, це Defense Tech, це технології захисту, тобто це оборонна промисловість. І друга – це Health Tech, це мова йде про ті технології, які мають стосунок до охорони здоров'я, до медицини. Тому я би звернув увагу тим, хто хоче зайти своє в ай ті, так, то в ближчі роки в Україні, та не тільки в Україні, зрештою, так, так, в всьому світі ці технології будуть дуже популярні.
Своє життя пов'язати в всьому світі. Топ п'ять країн для навчання у сфері ай ті – це Великобританія, Штати, Австралія, Сінгапур, Голландія. Чи достатньо в нас в Україні саме навчальних закладів і тих викладачів, які передадуть достойне знання молодому поколінню?
Ну, дивіться, якщо я не помиляюся, то в Україні є не менш ніж сто п'ятдесят навчальних закладів, які в тій чи іншій мірі проводять навчання в сфері ай ті-технологій. Тим не менше, я не думаю, що міряти кількістю закладів це оптимально, краще все ж таки дивитися на якість рівня освіти. І коли ми говоримо про якість, то тут я би виділив кілька критеріїв таких. Ну, перш за все, це кадри, кадрове забезпечення, яке, власне, може передавати ті знання майбутньому поколінню. Друге, що варто відмітити, це, відповідно, впровадження нових технологій, в залучення нових технологій в навчальний процес, тому що, ну, матеріальне забезпечення грає важливу роль. Можна бути хорошим спеціалістом, але якщо ти не маєш змоги дати студенту на чомусь попрацювати, то, ну, без практики на одній теорії далеко не заїдеш. Тому саме матеріально-технічне забезпечення якісне – це теж важливий критерій, який забезпечує якість. Ну і ще один, на мій погляд, дуже важливий критерій, який, ну, зараз особливо враховуючи той бум, який спостерігається в ай ті, спостерігався і зараз все одно залишається ще, це співпраця навчальних закладів зі стейкхолдерами. Стейкхолдерами, я маю на увазі, стейкхолдерами я маю на увазі в першу чергу ай ті-компанії, які, власне, потім будуть цих студентів брати до себе на роботу. І така співпраця – це доволі важливий, важливий показник в якості освіти. Ну, давайте я наведу вам невеличкий приклад на нашому навчальному закладі, зокрема на відділенні комп'ютерних технологій, де я маю честь працювати. Так в нас щороку на постійній основі практично всі викладачі проходять різноманітні курси підвищення кваліфікації, а також, що не менш важливо, це різного роду стажування при ай ті-компаніях. Ми маємо таку можливість, і це не може не тішити.
Що стосується матеріально-технічного забезпечення, то також ми стараємося його постійно оновлювати. І тут я хочу виділити, що мова йде не про комп'ютери, яких зараз ніким особливо не здивуєш. Я маю на увазі специфічне, спеціалізоване матеріально-технічне забезпечення, яке потрібне для навчання студентів. Мова йде про різного роду обчислювальну техніку, мова йде про різного роду вимірювальну техніку, засоби для там, паяння чи засоби для програмування, різного, різні мікроконтролери, мікрокомп'ютери. Ну, тут можна цей спектр перечислювати доволі довго, так, але так, ми можемо похвалитися хорошою матеріальною базою.
Продовжувати.
Ну і третій момент, що стосується співпраці зі стейкхолдерами, нам вдалося доволі непогано цю співпрацю налагодити. І, зокрема, ми, у нас є в цьому безпосередньо році дві фахові дисципліни, з яких практичні заняття проводяться саме спеціалістами ай ті-компаній. Причому одна з цих дисциплін ще й на обладнанні цієї ай ті-компанії. Тому, ну, в нас це, це так.
Це хороший показник, тому що е, за кордоном тільки так і є, тобто що самі менеджери компанії або працівники, або такі працівники зі стажем діляться своїм досвідом зі студентами, проводять різні курси, тобто до них хочеться йти, тому що вони діючі. Е, чи є так в нас частіше в Україні, чи можемо ми цим е, похвалитися, бо в нас тільки такі поодинокі випадки зустрічаються?
Так, ви праві, що в нас, на жаль, це поодинокі випадки, але, як я вже сказав, наприклад, в нас це так.
В Тернополі, тобто це діє в ну, Тернопільській області, ми також маємо чим пишатися, що в нас це теж є.
Так, ну, я навів, навів так, той приклад, який є безпосередньо от у нас.
Так.
Но в цілому, якщо говорити про якісь такі масштаби в межах України, знову ж таки, я буду говорити свою суб'єктивну думку, то ми не можемо говорити, що це набуло якихось таких масштабів, як кажуть, само собою розуміється, на жаль. Тим не менше, якісь зрушення в цьому напрямку відбуваються.
Що нам зробити, що в нас не так, і щоб більше заохотити все-таки ділитися своїм досвідом, все-таки менеджерів, власників компаній, засновників великих підприємств, тобто великих ай ті структури. Що нам, що нам від себе треба зробити, аби долучити більше таких кадрів
Ну, дивіться, мені здається, що проблема в комунікації до певної міри між навчальними закладами і ось цими ай ті-компаніями.
до викладання?
Причина в тому, що немає цієї комунікації, мені, верніше, наслідок відсутності цієї комунікації полягає в тому, що ай ті-компанії не до кінця розуміють, навіщо їм витрачати недешевий робочий час своїх працівників на те, щоб вони залучалися до навчального процесу, скажімо, десь якихось незрозумілих їм студентів. З іншого боку, навчальні заклади інколи просто бояться якихось кардинальних змін, тому що залучення людей зі сторони, які інколи не мають відповідного досвіду викладання і так далі, можуть мати якісь свої погляди і так далі, може бути для них доволі проблематичним і просто можуть, мені здається, боятися таких змін. Але якщо все ж таки цю комунікацію наладити, то, я думаю, прийде розуміння того, що в результаті виграють усі, і ті ж самі компанії, і ті ж самі навчальні заклади, і, звичайно, студенти. Ну і в цілому це має позитивно відбитися і на економіці нашої держави в цілому.
Побутує така думка, що для успішної кар'єри в ІТ не обов'язково отримати вищу освіту в цій галузі, що достатньо всього лише два-три місяці курсів, пройти курси і вже можна бути ай ті-спеціалістом і відразу працювати в класній, крутій ай ті-компанії.
Так, так, дійсно така думка побутує, але я би тут навів доволі цікаві факти, які не так давно, по-моєму, навесні двадцять третього року такий популярний онлайн-ресурс, популярний серед айтішників онлайн-ресурс Доу, проводив серед своїх користувачів опитування.
Що ви думаєте з цього приводу?
Так от, які вони отримали результати? Більше як дев'яносто відсотків серед всіх респондентів вони мають вищу освіту або зараз її здобувають. Крім того, якщо я не помиляюся, порядка тридцяти восьми відсотків всіх сказали, що вони, навчаючись в навчальних закладах, отримали саме фахові знання, які пригодилися їм в подальшому в їхньому кар'єрному зростанні. Майже в таку ж саму кількість сказали, що вони змогли, ну, скажімо так, отримали навики роботи в команді, що також є не менш важливим, так званий soft skills, коли вони також цінуються іноді не менше, ніж hard skills, тобто безпосередньо ці от навики конкретно вже як, як айтішника. Також були цікаві такі дані, що більше як п'ятдесят відсотків з цих опитаних вони знайшли собі друзів-однодумців, які в подальшому також в якійсь мірі вплинули на їхній подальший розвиток в цьому напрямку. І що не менш важливо, мені здається, що також більше ніж п'ятдесят, здається, п'ятдесят п'ять відсотків сказали, що навчаючись в навчальному закладі, вони просто навчились вчитися, що також є таким скілом доволі затребуваним. Особисто я притримуюся думки, що вища освіта є тим неодмінним бекграундом, який обов'язково пригодиться в подальшому в знаходженні себе як спеціаліста в ай ті-галузі. Тому однозначно мені здається, що варто все ж таки не оминати саме шлях входження в ай ті, а починати його з навчального закладу.
І також навіть наша, скажімо, статистика нашого навчального закладу свідчить, що вже з третього курсу чимала кількість студентів знаходять роботу за спеціальністю, що, як на мене, свідчить про те, що вже на третьому курсі є доволі непоганий ось цей запас знань і навиків, які їм достатні для того, щоб вже знаходити місце роботи якесь.
Як щодо ваших студентів, розкажіть про ваші здобутки, чи відсилаєте кудись на конкурси, певні олімпіади, чим пишаєтеся, ким пишаєтеся і для натхнення, <laughs> що це не так важко, як здається.
Ну, дивіться, я думаю, що пишатися нам сто відсотків є багато ким. Я не буду вдаватися в прізвище, щоб когось не забути, та й зрештою, може, когось просто не пам'ятати, їх чимало є. Але що стосується наших випускників, то їх є багато, які здобули, скажімо, скажімо так, отримали хороший кар'єрний зріст як в ай ті-компаніях в Україні, так і за кордоном, в тому числі є в нас випускники, які працюють і в компаніях Кремнієвої долини. Що стосується поточних студентів, то тут також є чим пишатися. Ну, з останніх таких е- вагомих, мені здається, наших здобутків, це наша команда минулого року перемогла у всеукраїнському хакатоні Smart Military Electronics, який відбувався на базі ка пе і імені Сікорського, де наші хлопці розробили розумний штатив для віддаленого керування тепловізором. В період до повномасштабного вторгнення, то ми також брали участь в багатьох конкурсах, змаганнях. Можна з таких останніх виділити це: ми двічі брали третє місце у всеукраїнських змаганнях «Роборейс», які проводилися на базі Львівської політехніки, а також були призові місця в змаганнях розумних автомобілів «Роботрафік», які проводилися в Києві. Тому, ну, безумовно, здобутки є як в студентів, так і в наших випускників, і гордитися є ким.
От, власне, які поради дасте тим, хто обирає для себе цей напрямок, які суміжні професії допомагає здобути саме інформатика? Куди порекомендуєте працевлаштовуватися на старті після отримання диплому? І як стати успішним програмістом?
Ну, <laughs> як стати успішним програмістом? Знаєте, як кажуть, щоб навчитися програмувати, треба програмувати. Тому, щоб стати успішним програмістом, треба просто брати і вчитися. А от як вчитися, тут же шляхи є різні, і можна починати з того етапу, коли ти ще школяр і тільки вибираєш, куди далі А можна починати вже з того етапу, коли за спиною є якась вища освіта, відмінна від ай ті. І тут можуть бути в пригоді якраз різного роду курси, різного роду онлайн-ресурси, які зараз, ну, просто в великій кількості бери, вчися, здобувай ці знання. Ну, якось так, де себе знайти? ай ті дуже широке, і я переконаний, що в якомусь з напрямків точно можна себе знайти. Не обов'язково бути програмістом, коли ти говориш, що ти в ай ті. Чи, скажімо, так, можна бути веб-дизайнером, можна бути проджект-менеджером, людина, яка взагалі може бути так, яка взагалі не дотична до, скажімо, там якогось кодування чи якоїсь апаратної складової.
Так, можна бути веб-дизайнером, можна бути, так, комунікує просто.
Це людина, яка організовує роботу команди, так, яка слідкує за дедлайнами, за виконанням цих процесів. Тому тут доволі широкий спектр, де можна себе реалізувати і де можна себе знайти.
Чи в нас достатньо робочих місць після того, як, адже спеціалістів дуже багато і дуже популярна ця професія, тобто кожен другий десь завершував курси, так точно.
Ну, дивіться, попри стрімкий ріст, який відбувався більш ніж там, порядка десяти років, останні роки, як на мене, ну, звичайно, що і повномасштабне вторгнення на цьому відбилося, і загалом зміни в світовій економіці призвели до того, що зараз трохи знизився ось цей попит, попит на айтішників, напевно, ну, не, не, не впевнений, що так правильно казати, але все ж таки спостерігається тенденція, що саме ті спеціалісти, які от закінчили лише курси якісь і не мають достатнього рівня знань, а особливо ще й не мають за спиною якоїсь освіти в ай ті напрямку, то таких на ринку зараз є чимало і може бути проблематично знайти роботу. Нема проблем для тих, хто вже має хороший досвід за, за спиною, хто вже десь працював, хто вже є вище рівня, скажімо, там, джуна якогось. Тут ситуація набагато краща, але якщо що стосується таких от початківців, то з цілком, ну, скажімо так, об'єктивних, перечислених вище причин зараз відбулося таке просідання ринку, але я думаю, що це явище тимчасове, так як в період ковіду ми бачили стрімке зростання, переконаний, що якісь подібні ситуації можуть знову ж таки призвести до такого сплеску в напрямку ай ті, і тут хто в той момент буде більш підготовлений, буде витрачати розумно свій час на навчання не коли вже ріст відбувається, а завчасно і вже входити на цей ринок з певним, з певним багажем знань, той буде в виграші.
Початківців.
Тому в будь-якому випадку треба вчитися і не тільки, скажімо, спостерігати за тим, що відбувається на ринку праці ай ті саме зараз, а дивитися вперед і...
І от це ширше.
Так, так, звичайно.
Що повинна робити держава, аби зберегти і далі розвиток? І цей напрямок, який набирає обертів постійно, і щоб поповнювався наш український бюджет, а не закордонний?
Ну, дивіться, галузь ай ті, як на початку ми з вами говорили, вона була тим фактично тою галуззю, яка навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення, все одно продовжувала рости. Звичайно, не в тих темпах, як це було до того, але це була, по-моєму, чи не єдина галузь, яка продовжувала зростання. Фактично, це та галузь, яка дозволяє нашій економіці наповнювати доволі значно наш бюджет. Тому держава однозначно в цьому має бути зацікавлена. Яким чином, ну, мені здається, що таке що розуміння вже є цього, що ай ті-спеціалісти нам потрібні. Ті раніше згадані напрямки, це йде Defense Tech, це йде Health Tech, тобто це йде оборонна промисловість, це йде медицина. Це ті напрямки, які в першу чергу в нас зараз ну, просто колосально затребувані, але, як показує досвід не тільки в нас, а й за кордоном. Не менш важливим зараз, мені здається, також є напрямком це впровадження різного роду, скажімо так, як би це правильно сказати, ну, так, цифровізація нашого повсякденного життя, та ж сама всім відома Дія, тобто максимально переведення на такі, скажімо, цифрові рейки нашого цього побутового життя з метою його спрощення, з метою того, щоб все було більш доступно, швидше, оперативніше.
Так, так.
Тому мені здається, що, як я вже сказав, що є розуміння того, що ай ті нам потрібно. І в першу чергу, я думаю, що держава може давати більше державних місць для навчання по тих ай ті-спеціальностях, які зараз в пріоритеті. Це є на ті ж самі дії, є чимало онлайн таких от курсів, де також можна знайомитися з сферою ай ті і долучатися до цього, принаймні зацікавлюватися цим напрямком. Загалом, я думаю, що з нашої з вами розмови, ті, хто нас слухали і дивилися, зрозуміли, що не варто цього напрямку боятися. Однозначно, ви можете знайти себе в якомусь з підвидів цього величезного ай ті напрямку. Тому пробуйте, здобувайте освіту відповідну, пробуйте себе в різноманітних курсах, шукайте, які компанії проводять якісь навчання. І зрештою, Всі ми виграємо.
Дякую вам за змістовну розмову. Сьогодні в мене в гостях був Василь Павлюс, викладач комп'ютерних дисциплін Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Це був проект «Життя на відмінно». Підписуйтесь на наш ютуб канал «Аналітик pro», аби не пропустити нових випусків. До зустрічі!